Всім привіт! І сьогодні ми приготуємо ліниві зрази. Це була для мене новинка, яка ідеально підійшла до вечері. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. І для початку я очищаю картоплю. Варити я її буду цілою, так як на зрази, у трішки підсоленій воді, а поки що нарізаю цибулю. Усього нам знадобиться одна цибуля.
Також
Також до цих зраз можна додати зелень. Десь за сорок хвилин в мене відварилась картопля. Я злила усю воду та її розтовкла.
я
Після чого додаю курячий фарш.
ш
Пропорції ви можете регулювати за своїм смаком. Я б додала ще більше картоплі.
ко
Тепер додаю цибулю та два яйця. Обов'язково сіль, улюблені спеції. Я додала ще чорного меленого перцю та все перемішую. Навіть борошно до цих лінивих зразів я не додавала. Тепер незвичний інгредієнт для зразів, але звичний для котлеток.
Тепер
І це панірувальні сухарі.
і
Беру фарш вологими руками, формую котлетку та обмакую її гарно у сухарях. Викладаю на розігріту пательню, змащену соняшниковою олією. Смажу на середньому вогні, спочатку з однієї сторони, не накриваючи кришкою, а потім перегортаю наші зрази котлетки та обсмажую під кришкою.
смажу а
Ну це дуже і дуже смачно, а головне просто в приготуванні.
шкою. А ні.
Діліться цим рецептом з рідними, також в мене є безліч рецептів на моєму YouTube каналі. Буду дуже вдячна, якщо ви поставите палець вгору, підпишетесь на канал та напишете коментар.
Лі.
А я бажаю вам натхнення у приготуванні, смачного вам!